Ярмарок. Тече шумить Дніпро славний, дорога весела, луги, піски, ліси, гори, городи і села. Городище стоїть вище, а Власівка нижче. Чого мені в городище, у Власівку ближче? В городищі спотикачі, тини й перелази, а Власівка ярмаркує на рік по три рази. Тут немає перекору, ми самі хороші. Гуляй, душа без кунтуша, гиля, гиля гроші. Очі скачуть, всюди бачуть, чого там немає. Сміх та гомін, співи, жарти і музика грає. Цокотухи, бублейники, перекупки з міста, охвицери і півники з медового тіста, і гарячі гречаники, і пироги з м'ясом, вишнівочка, наливочка і шаплики з квасом, і тараня, і чихоня, і горох, і хляки, туленики, крутеники і врешеті раки, відра, вікна і колеса, і ночви, і скрині, і корови, і овечки, кавуни і дині, линтварі, і чоботи, і бруски, і цвяшки, горшки, миски і макітри, чарочки і пляшки, усього тобі доволі, і збіжжя, і снасті. Ще й весела хатиночка шинкарочки Насті, чорнявенька сластьониця жарок роздуває і до себе, шуткуючи, гостей закликає. Привертайте, не минайте, сластьоночки плачуть, пухнатенькі, рум'яненькі, самі у рот скачуть. Поглядає циган ласо, сміється, бормоче, закупив би все печиво, кишеня не хоче. А там бринять під ятками усякі розкоші, бакалія і ласощі, і брехні хороші, калган, перець, бразолія, бодян і кориця, і калія, і кармазин, і дрібна дурниця, намистечко, сережечки, мальовані ложки, і гаплики, і гудзики, і персні, і стьожки, солодкі їх виги-миги, гостинці німецькі, Інжир, ріжки і горіхи, і наші, і грецькі, демікотон і китайка, очіпки парчеві, і пояси, і хусточки, і шапки смушеві, пайстра, плахти і намітки, шовки, оксамити, черевички цяцьковані і роблені квіти. Паняночки, весняночки, як мак процвітають, а за ними паниченьки орлами літають. Тиняється і гульвіса, кусає орішки. Продаю, мов добрі люди, витрішки і смішки. Як індик, то й всюди ходить багатир спесивий, що захоче, все купує, вередун щасливий. Біля яток дідок сивий на бандурі грає і про свою скупу долю тихенько співає. Доле моя, доле моя, чом ти не такая? Ой, чом же ти не такая, як доля чужая?